Близько сотні рівнян зібралися у дощовий ранок на Майдані Незалежності, щоб віддати шану полеглому на війні земляку Петру Бобрику. тридцятидворічний сержант загинув двадцять шостого червня, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку. На чоловіка вдома чекали дружина та маленький син, якому невдовзі має виповнитися п'ять років. Сумують сьогодні і ті, хто працювали з Петром на Рівненському домобудівному комбінаті.
Ну, хороший хлопець, молодий, трудолюбивий. Ну що, нічого поганого про нього не можна сказати. Хороша людина, скажімо, разом з ним в одному передівалися роздягальні.
Він, бачите, набагато молодший мене, то я менш пересікався з ним. А хто хороше, всі відзиваються про нього. Дуже, дуже добра, чуйна людина була.
Петро Бобрик народився та виріс у Рівному, навчався у місцевій дев'ятнадцятій школі, потім здобув фах рихтувальника-зварювальника у Квасилівському професійному ліцеї. Однак за спеціальністю не працював, присвятивши себе будівельній справі. За плечами чоловіка була строкова служба в армії, тож коли з початком Великої війни отримав повістку, без вагань приєднався до захисту країни і гідно виконував бойові завдання у найгарячіших напрямках фронту. Поховали Петра Бобрика на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.